Сьогодні у нас розмова з юристом і адвокатом, а також членом комітету організації «Всі разом» Олександром Храпачем. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити про те, що Національна рада з питань телебачення та радіомовлення, скорочено Нацрада, винесла припис організації «Всі разом» за публікацію на сайті «Всі разом». Пане Олександр, розкажіть, будь ласка, що за публікація, про що вона і чи є в цій публікації хоч якісь ознаки правопорушення?
Да. Громадської організації «Всі разом», в принципі, як відомо, вона займається тим, що відповідно до своїх статутних цілей і завдань забезпечує захист національних, в першу чергу, цінностей, традиційних цінностей, сімейних цінностей, суспільної моралі. І цією діяльністю організація займається вже не, от можна сказати, не один десяток літ. І, відповідно, для того, щоб інформувати громадськість і, скажімо, протидіяти тим загрозам, які існують на сьогоднішній день в сфері сім'ї, сімейних цінностей, громадська організація завжди моніторить всі ресурси, всі події, які пов'язані з тим, що які можуть завдати шкоду, скажімо так, сім'ї, сімейним цінностям, суспільній моралі. І особливо досліджуються ті питання, які висвітлюються щодо реалізації прав там ЛГБТ-спільноти, ті, хто на сьогоднішній день, скажімо, намагається активно і агресивно впроваджувати гендерну ідеологію в тій частині, яка не стосується лише рівності прав чоловіків і жінок, а виходить за межі, набагато за межі цього поняття як статі. Тому у зв'язку з цим було опубліковано статтю, де типографія, підприємець Левченко Віктор із своєю дружиною відмовили українським, як представилися ці представники, що вони є нібито представники в подальшому українські ЛГБТ військові за рівні права. І вони звернулись до цієї типографії для того, щоб надрукувати прапор із символікою ЛГБТ, Відповідно, вказана типографія, оскільки вона має у себе корпоративну етику і відповідно до переконань власників цієї і адміністрації цієї типографії було відмовлено в друку такого замовлення, оскільки у зв'язку з посиланням на християнські традиційні цінності і на свої світоглядні орієнтації, які ґрунтуються, скажімо так, на віруваннях представників цього бізнесу. І, відповідно, вказані активісти, які ідентифікували себе як представники української ЛГБТ плюс військові за рівні права, така громадська організація, звернулись до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення із заявою про порушення нібито від даної вірніше, не типографії, а порушення громадською організацією «Всі разом» закону України про медіа, де, на думку вказаного державного регулятора, громадська організація «Всі разом» допустила дискримінацію вказаних громадян за статевою ознакою, оскільки нібито в такій публікації закликала до утиску прав, закликала до ненависті, закликала і негативно висловлювалась відносно представників ЛГБТ-руху. Ну і відповідно, як реакція на таке звернення громадської організації Української ЛГБТ військові за рівні права, Нацрада запросила громадський рух «Всі разом» на засідання Національної ради для розгляду питання щодо внесення припису за порушення, які нібито допустив громадський рух «Всі разом», розмістивши таку публікацію на власному сайті «Всі разом», оскільки, знову ж таки, повторюся, на думку регулятора було допущено порушення законодавства про медіа в частині негативного висловлювання відносно ЛГБТ, фактично цієї поведінки і все, що пов'язано з цією, скажімо, ідеологією. Відповідно, 27.02 Це 27.02, чи 28, чи 27, я зараз не пам'ятаю, зараз,
27 лютого.
як це було, а 27 лютого, да, 27 лютого відбулося засідання Національної ради, в якому взяв участь представник від...
Пане Олександр, перед засіданням організація «Всі разом» надіслала заперечення.
Да.
Про що йшлося в цьому запереченні?
Так. Так, громадська організація надіслала своє заперечення, тобто висловила свою юридичну позицію і незгоду із тими припущеннями, які були висловлені відносно нібито порушення громадської організації «Всі разом» закону про медіа і дискримінацію вказаної спільноти, і звернула увагу, що в даному випадку Конституція і міжнародні норми гарантують свободу слова, свободу вираження поглядів, думок, і, відповідно, ця свобода є засадничим правом людини, є засадничою гарантією демократичного суспільства, і заборона негативного висловлювання відносно тих чи інших явищ насправді є намаганням встановити цензуру, що чітко заборонено статтею Конституції 15 Конституції України, і оскільки встановлення цензури і воно неминуче призводить до диктатури і порушення конституційних прав. І, відповідно, таке заперечення було направлено для врахування під час засідання Національної ради. І ті ж самі пояснення були висловлені представником руху «Всі разом» під час цього засідання.
Яке рішення після засідання, що вони на засіданні говорили?
Да. Після засідання, ну, я, прослухавши, скажімо, запис цього засідання і виступ члена Національної ради, можу констатувати наступне, що у нас стаття 19 Конституції України, вона передбачає, що правовий порядок ґрунтується на тому, що ніхто не зобов'язаний робити те, що не передбачено законодавством України. Це мається на увазі для звичайних громадян і, скажімо, юридичних осіб. В той же час для органів державної влади існує зовсім інші норми поведінки в суспільстві, оскільки цією статтею передбачено, що органи державної влади зобов'язані діяти тільки в межах порядку і в спосіб, визначений Конституцією та законодавством України. Вислухавши доповідь і аналітику, яка була озвучена членом Членом Національної ради, фактично ним було озвучено вже підготовлений проект рішення про внесення припису громадській організації «Всі разом». І відповідно в цьому обґрунтуванні було наведено ряд фактів і обставин, які не мають жодного юридичного, наукового, медичного обґрунтування. Я, відповідно, в таке обґрунтування, воно виходить, якби порушує цю статтю 19 Конституції України, оскільки державний регулятор користувався не законодавством України, чи міжнародними нормами, чи Конституцією України, а моє переконання, що державний регулятор взяв на себе функцію популяризації ЛГБТ-поведінки і відповідної ідеології, прописавши фактично дорожню карту в цьому проекту рішення, засуджуючи християнські цінності, традиційні цінності, називаючи їх стереотипами, які варто не викорінювати, оскільки вони порушують права ЛГБТ-спільноти. Зрозуміло, що це не можна характеризувати як законні дії, і державним регулятором було наведено ті факти, які не відповідають дійсності, перебільшено, вказуючи, що нібито громадська організація «Всі разом» в своїй публікації розпалює ворожнечу і ненависть до такої спільноти. І було вказано, що відповідно до закону про медіа було фактично рекомендовано в цьому обґрунтуванні, висловлено, що не можна негативно висловлюватись відносно ЛГБТ поведінки. Зрозуміло, що це є порушенням ряду статей Конституції, які визначають право на свободу слова, віросповідання, на свободу вираження своїх думок. Але, незважаючи на це, регулятор прийняв рішення внести припис і зобов'язати громадську організацію «Всі разом» усунути порушення вимог пункту 3 частини 1 статті 36 закону про медіа протягом 5 робочих днів із дня оприлюднення цього рішення на офіційному вебсайті Національної ради. Таке рішення було оприлюднено в цей же день, 27 числа, і, відповідно, проаналізувавши його, було підготовлено позов, який на сьогоднішній день готується до подання в Київський окружний адміністративний суд.
Пане Олександре, ви згадали, що проєкт рішення був вже завчасно підготовлений.
Так.
Як ви вважаєте, чи взяла до уваги Нацрада заперечення, яке було завчасно надіслане?
Ні, заперечення не було взято завчасно. Тим більше в цьому обґрунтуванні, як і в проєкті рішення, і в обґрунтуванні резолютивної частини цього рішення, Нацрада посилається на, знову ж таки повторюся, на незаконодавчі акти і робить якісь висновки, які не підтверджені ні юридично, ні медичними дослідженнями, навпаки, спотворюючи дійсні факти. І спростування цих фактів було нами до позову підготовлено висновки і національні дослідження, міжнародні дослідження експертів, докторів медичних наук, які фактично викривають всі ці неправдиві факти, наведені Національною радою. І, крім того, для юридичного обґрунтування нами використано висновок науково-правової експертизи, проведеної Інститутом Бурчака Національної академії правових наук України, які говорять, що фактично встановлення в Україні будь-яких так званої неприродної статевої поведінки на законодавчому рівні чи намагання легалізувати таку поведінку є насправді порушенням конституційного ладу і загрожує національним цінностям і фактично в тому числі національній безпеці України, особливо на сьогоднішній день, оскільки це зрозуміло, що тут не треба бути фахівцем, що така риторика, вона загрожує в тому числі інституту сім'ї і є безпосереднім, скажімо, негативним чинником, який впливає на демографію України, що, власне, було теж прописано у стратегії демографічного розвитку України до 2030 чи 40 року, точно не пам'ятаю, де визначено, що основним чинником низької народжуваності є саме ціннісні орієнтири, що в даному випадку є безпосередньо предметом розгляду цієї справи.
Ще одним із основних звинувачень Нацрада зазначає те, що організація «Всі разом» має негативне ставлення до організації ЛГБТ військові. Як це пояснюється у судовому позові, які аргументи наводяться?
Ну, важливо розуміти, да, як вже є практика рішення Конституційного суду України, І ми наводимо, я не буду там реквізити її, скажімо, для звичайного слухача це не цікаво, але відповідно до позиції Конституційного суду України є в Україні статтею 3 Конституції України гарантовано дотримання державою основних, фактично засадничих природних прав людини. Такими засадничими природними правами людини є право в тому числі на сім'ю, на створення сім'ї, яка сім'я є, це виключно союз чоловіка і жінки, а також це є право на вільне вираження своїх поглядів, думок і переконань. Зрозуміло, що це право передбачає, в тому числі відповідно до практики Європейського суду з прав людини, і, скажімо, висловлення негативної інформації до тих чи інших явищ або процесів. І це є невід'ємним правом фактично і фундаментом будь-якого демократичного суспільства. І намагання заборонити людям, громадянам, в даному випадку громадській організації, ставитись негативно до певних речей, процесів, поведінки, це є порушенням прав людини, фундаментальних прав людини. І відповідно ми посилаємося на практику Європейського суду, посилаємося на норми Конституції, що це є намаганням встановлення фактично цензури, і що є забороненим і прямим кроком до встановлення диктатури. І це безпосередньо просліджується саме, якраз є історичні і наукові дослідження, що завжди фактично це поведінка неомарксистів, які завжди використовують такі наративи для того в боротьбі нібито за права людини, за права меншості, починають встановлювати такі диктаторські заборони відносно права на свободу, права на висловлювання думки. І більше того, за практикою Європейського суду і національного законодавства є таке поняття, як суспільно значима інформація. І за висвітлення суспільно значимої інформації, зрозуміло, що це навіть в законі про медіа прописано, що не може бути особа притягнута до відповідальності. В даному випадку інформація щодо ЛГБТ поведінки і практики, вона є суспільно значимою, оскільки та риторика, яка висловлена в самому рішенні Нацради, і взагалі, так як його практикують представники ліворадикальних рухів під видом захисту прав людини, вона фактично Викоріняє національні цінності, вона направлена на те, щоб маніпулювати суспільною свідомістю і, відповідно, спонукати молодь, яка ще не сформована, скажімо, психологічна особистість, до статевих девіацій. І, відповідно, люди, які практикують, ми наводимо медичні дослідження, як національні, так і міжнародні, що така практика статевої девіації, вона негативно впливає як на здоров'я, на моральний, психологічний стан, і фактично вона позбавляє можливість вже створювати сім'ю, бути батьком, матір'ю і фактично бути носієм цінностей. І зрозуміло, що це безпосередньо загрожує національній ідентичності, оскільки законом України про утвердження національної ідентичності чітко передбачено, що предметом саме української національної ідентичності є гідність, яка базується на морально-духовних орієнтирах, а також самобутність, яка сформувалася на основі нашої культури, традиції, історії. Тому ці речі, які є, скажімо, засадами національної ідентичності, як наслідок національної безпеки, вони закріплені і в законі, але, скажімо, всі ці представники ЛГБТ-ідеології чи гендерної ідеології завжди вони направлені на те, щоб назвати такі речі стереотипами і максимум прикладати зусилля для їх викорінення під видом, скажімо, штучним видом, маніпулятивним видом боротьби за права людини. Тому тут треба чітко розмежовувати, що в даному випадку рух «Всі разом», він не висловлюється негативно відносно конкретної особи, оскільки чи осіб, оскільки це право приватного вибору кожної людини і це право на приватне життя. Однак «Всі разом» висловлюється негативно, і це право кожної людини в демократичному суспільстві негативно висловлюватися відносно тих чи інших речей, тенденцій, способу життя, не засуджуючи в даному випадку безпосередньо окремо взятої особистості.
Пане Олександр, дуже дякуємо вам, що відстоюєте правду, відстоюєте сімейні цінності, і дякуємо вам, що розповіли нам про ситуацію, про припис і про судовий позов, який надіслала організація «Всі разом». Дякуємо вам.
Да, і вам дякую теж за працю. Нехай Господь допоможе в відстоюванні правди.